Всім привіт! Мене звати Валерія, і в цьому відео я хочу поділитись своїм доглядом за проблемною шкірою з акне. І також зроблю таку невеличку ремарочку, що це не просто догляд, це догляд-лікування. І це треба враховувати, що це не просто якісь косметичні засоби, не варто собі це самостійно призначати. Звертайтесь, будь ласка, до дерматологів. Я просто хочу поділитися своїм досвідом. Можливо, хтось, як і я, лікує акне і щось цікаве для себе почує, можливо, хтось тільки про це думає. Коротше, враховуйте це, будь ласка, і не займайтесь самолікуванням. Догляд в мене дуже простий, він супербазовий, він стабільний, <laughs> він не міняється. І з одного боку я іноді така, а, я не можу потестити якісь активи, є стільки цікавих банок, склянок на ринку, а я не можу це все купляти, тому що я використовую ці всі лікарські засоби, і я не можу їх комбінувати з чимось іншим. І в цілому в цьому нема сенсу. До речі, можете подивитись про мій саме досвід лікування акне третиноїном, де я детальніше про це розповідаю, бо в цьому відео я просто хочу показати різні етапи догляду. Але з іншого боку, в мене є такий от стабільний догляд. Він працює. Шкіра в мене в гарному стані, ну, принаймні, мене ці, цей стан задовільняє зараз. Він бюджетний, тому що, вибачте мене, аптечні засоби, вони в рази дешевші за косметичні оці всі сироватки, креми і так далі. І мені не треба оце ламати голову про те, що ж мені купити, що ж мені спробувати. Єдине, де я можу поекспериментувати, це там S P F, чи вмивалка, чи крем, і то з якихось подібних засобів я можу обрати якийсь новий, цікавий просто, щоб, щоб, щоб щось було. А так, шкіра в цілому любить стабільність, і е, якщо ви дуже часто щось міняєте, експериментуєте, так краще не робити. Звісно, що за логікою ми починаємо з демакіяжу, оцього всього. Е, але останнім часом я просто скіпнула цей етап. Е, зробила я це якось, я і сама до цього прийшла, і все більше я від дерматологів стала чути і бачити, що в цілому це не обов'язково, що S P F спокійно можна змити просто за допомогою звичайної вмивалки і навіть якийсь легкий макіяж, і що е, Все більше почала з'являтися якоїсь інформації, що е, дуже часто гідрофільна олія може шкодити проблемній шкірі е, і тригерити висипи. І все більше бачити людей, які відмовляються від гідрофілок. От якось так ставало все більше і більше інформації, я вирішила спробувати. І знаєте що, ну, ніяких змін. Тобто в мене проблемна шкіра, я зараз тільки прийшла до ремісії акне, і ну, я би мала помітити, <laughs> да, що стало гірше. Ні, типу, нормально. Я просто використовую вмивалку. І все ок. От справді, мені все підходить. Це така, ну, контроверсійна тема, тут всі сперечаються, і я нічого не нав'язую, але просто ділюсь своїм досвідом, справді. Єдине, що, от, наприклад, в мене є така малишка міцелярка, іноді я нею змиваю е, туш, щоб не розмазувати це все по обличчю, туш іноді складно змивається, я використовую міцелярочку. Я використовую міцелярку. Все. Вмивалок в мене тут накопилось декілька, просто бо так сталося. То я поїхала в село, наче чи куди, я забула вмивалку, я придбала оцю от від CeraVe, це очищувальна зволожуюча емульсія. Це та, що для сухої шкіри, чи шкіри більш схильної для сухості, в них є і для нормальної. Це прям таке молочко-молочко, вона супер делікатна, супер ніжна. Вона мені краще підходила на зиму, коли холодніше, коли шкіра така більш суха. Зараз якось в мене не дуже до неї тягнеться рука, напевно, я її залишу на більш холодний сезон. Зараз я більше використовую оцю от класику від Round Lab. Достатньо бюджетна, доступна вмивалка, супербазова, підійде абсолютно всім людям. От просто базова вмивалка, яка створена для того, щоб очищити шкіру. Все. Ой! <laughs> М'якусінька, підходить для шкіри на лікуванні. І також мама мені подарувала, передала цю от, ось цю от вмивалку від Kiehl's. Вона, до речі, я завжди думала, що Kiehl's це дуже дорого, але мені здається, вона адекватні гроші коштує. А, теж вона так і називається. А ні, вона не так називається, але тут написано, що це Gentle формула. І я це підтверджую, вона дійсно дуже делікатна, в цілому от схожа на цю від Round Lab. Використовую із задоволенням, і вони всі такі дуже економні, ну ви знаєте. Очищення я використовую однакове, там зранку і ввечері, іноді зранку я взагалі можу вмитись просто водою, і це теж ок. А ввечері, звісно, що очищувати шкіру обов'язково. Далі перейдемо на, напевно, активи. Вечірній мій актив Це Альтрено, це третиноїн аптечний, який просто рятує мою шкіру, я готова на нього молитись, я дуже ним задоволена, люблю і готова провести з ним все своє життя, поки в мене буде шкіра схильна до прищів. Можливо, в старості вже це все якось е, логічно закінчиться, я не знаю. <laughs> Я дуже оптимістично налаштована. Так, е, можливо, я народжу і пройде, хто знає. Е, люблю, е, в мене вийшло ціле відео, присвячене ось цій малишці. І дуже економна, вистачає на півроку мінімум. Люблю, цілую і використовую на ніч. Зранку. Раніше я використовувала ось цей от бензилпероксид Піролайт на запальні елементи. Зараз я боюсь наврочити, так, наврочити, наче кажуть. Зараз запальних елементів мало поки що, напевно, можна і без нього обійтись. Я сама не вірю, що я в це кажу, але я <laughs> можу обійтись без бензилпероксиду. Зараз, за рекомендацією косметолога, я придбала ось цю от е, сироватку. Я не знаю, я не знаю. Я не вмію. Якось, <laughs> можливо, навчусь. Це сироватка від Брадерм, я тут ставлю назву. Вона з транексамовою, наче правильно, кислотою. Також тут є коєва кислота, вітамін С, гіалуронова кислота. Вона одночасно і зволожує, таке додаткове зволоження перед ес пі еф, але також вона освітлює. В мене зараз багато різних почервонінь, постакне, всього такого. Потрошки-потрошки вона там точково з ними працює. Хоча, звісно, що див вона не зробить, все одно треба, скоріше за все, мені робити якісь косметологічні процедури, апаратні, але для підтримки це прикольно. І мені просто вже реально хотілося щось цікавеньке спробувати <laughs> використати, щось нове купити. Це те, що в мене на ранок. По активам це, в принципі, все отак от. Третиноїн, бензилпероксид на висипи і оця от нова малишка для освітлення шкіри, яка в мене нещодавно з'явилася. Тепер зволоження. Тут в мене є мій, моя любов-фаворит. Це ось це от молочко, скоріше. От це дуже складно охарактеризувати цей засіб, тому що він наче як і молочко, наче і як тонер якийсь густий, наче як сироватка. Оце щось, просто якась така рідина, дуже приємна. Він заспокоює шкіру, він зволожує, він, тут є там засоби, які працюють на заспокоєння і на захист бар'єру шкіри, на збереження бар'єру і, як це називається? Відновлення бар'єру. Ось, ось як це кажуть. Він дуже приємний. Я коли оце побачила, така маленька баночка, і вона доволі дорога така, я подумала, що, блін, ну якось дорого виходить. Але він Справді дуже економний. Ну, мені його, мені його десь на півроку, напевно, вистачило. Пару крапель достатньо, щоб нанести на все обличчя. Він дуже приємний, заспокоює, зволожує і не липкий. Він вбирається максимально і залишає після себе хіба що приємне таке м- відчуття. Я зрозуміла, чого його так люблять, чого його так хвалять. І, ну, колись я його точно оновлю, я його використовувала справді зранку, я його використовувала ввечері, я могла його нашаровувати, щоб використати замість крему, або в якості тонеру, там, наприклад, під S P F, або під актив, коли я не лінилась, але частіше за все я лінюсь, я реально просто... Частіше за все я просто вмиваюсь, наношу третиноїн і лягаю спати. А потім я така дивуюсь, блін, чого в мене шкіра якась чутлива стає. Ну, можливо, бо їй не вистачає е, заспокоєння трішки і зволоження ввечері, напевно. Але коли я не лінюсь, я його цю штуку теж наносила, зараз в мене воно вже все. Тут ще пару крапелек на пару разів і все. Я впевнена, що я до нього ще буду повертатись, і повертатись дуже сподобалось, дуже універсальна річ, не знаю, кому не підійде. Для сухої шкіри це як якийсь проміжний етап зволоження, для більш жирної, нормальної шкіри, як просто замість зволоження, особливо на літо. Український бренд, що приємніше, ну прям, ну, от раджу, раджу, придивіться. Далі в мене є ось цей от крем, який я просто намагаюся закінчити, він трішки мені вже набрид від цей косметичний бренд Бабе, наче іспанський він. Це крем створений для такої більш жирнуватої шкіри, він це крем-гель. Він дуже такий легенький, приємний, ем, не липкий, не тяжкий. Справді для жирної шкіри, особливо там на літо, ем, дуже гарний варіант, але чогось я не знаю. Чогось, о, напевно, через те, що зараз все-таки мені більше підходять компоненти, які якось так заспокоюють, працюють на, на бар'єр шкіри, мені, напевно, він якось, ну, його, напевно, не вистачає. Е, якщо я використовую ось це, наприклад, і ось це, то тоді вже якось краще працює. Він соло, ну, таке, просто щоб було. Тому я його рекомендую скоріше для е, шкіри, скажімо так, нормальної, нечутливої, не пересушеної лікуванням, от просто шкіра, якій треба просто трішки зволоження на, напевно, навіть теплу пору. Наступне це крем від Atopalm, який я теж все не можу закінчити. Він зазвичай, як правило, він для мене трішки затяжкий, якщо моя шкіра перебуває в своєму природньому стані. Але зараз, коли я на лікуванні, Коли я просто відчуваю, що мені треба якесь додаткове зволоження, що от шкіра вже просить, я можу його нанести на ніч, як таку типу маску, хоча він гарно вбирається в цілому, ніяких проблем з цим нема. Але якось, ну я не люблю креми, я не знаю, от не тягнеться в мене рука, зволожувальні креми – це якось не для мене. Тому я його, його використовую дійсно, коли вже шкіра просить. А так він справді дуже гарний, тут я вже про нього розповідала, він от робить все, що треба для того, щоб відновлювати захисний бар'єр, тобто це не просто зволоження, а справді робота з біомом для того, щоб шкіра сама себе могла зволожувати і виконувати всі свої там захисні і зволожуючі і всі інші функції. Ух, <laughs> сказала. Особливо раджу сухій шкірі, шкірі схильній до сухості та також шкірі на лікування. І також в мене е, от постійний е, гість в моїй тумбочці, косметичці і так далі Це оцей от цика-крем від Avène. Е, я знаю, що є два табори. Ті, що використовують Avène, і ті, що використовують цика-крем, Цикапласт, наче від La Roche. Я чомусь, чомусь звикла до цього, просто бо мама мені його привозила <laughs> постійно, і от якось я до нього звикла. Справді, не можу без нього, тому що це от сос-засіб, коли в мене десь є дерматит, шелещіння, почервоніння. От коли я бачу, що щось не то, я все відкладаю, всі активи, і ось, я використовую на ніч ось це таким щільним шаром і йду спати. І зазвичай, як правило, стає краще. І все, все, ми тепер прийшли до S P F. З S P F я люблю поекспериментувати. Хочеться <laughs> хоч десь щось спробувати, просто для душі. Зараз в мене ось цей от від Pantone. Я його поки використовувала пару разів, нещодавно придбала. Він поводить себе як от той от гарний кореєць, гарний добротний кореєць, який суперлегенький, не вибілює, швидко поглинається, не залишає жирного блиску. Справді, рука до нього тягнеться. От хороший S P F, такий, яким має бути сучасний S P F. Чому я обрала саме його? Бо тут мені обіцяли, що він такий трішки працює трішки з почервонінням. Ну, я думаю, це через центелу, бо на запах, ну, пахне центелою. Я, до речі, не дуже люблю запах центели, <laughs> і воно мене трішки напрягає, але так як в мене оці всі бувають почервоніння, бо то я переборщила знову, не, навіть не переборщила зі своїми активами, а не додала зволоження через свою лінь, а, або просто через те, що в мене ці всі постакни, ці всі штуки. А, тому я зараз використовую його, теж можу порадити. Плюс зараз на дуже багато S P F знижки, це дуже приємно, що дуже приємно, що виробники нас заохочують використовувати S P F. Вони кажуть, ось вам, ось ми зробили знижку, купуйте, користуйтесь, літо.
Супер, молодці. Е, зараз я із задоволенням використовую ось це і можу порадити. Справді, ну, напевно, будь-якій шкірі, будь-якій. Іначе все, я так навіть швидко, я зазвичай маю схильність заговорюватися, я можу про одну банку говорити, типу, п'ять хвилин, а то й десять. Тут я так оперативненько про все розказала, закінчила і все показала, що в мене є. Тому дякую за перегляд. Сподіваюсь, вам сподобалось. Якщо у вас є якісь відгуки, якщо ви знайомі з цими засобами або хочете чимось своїм поділитись, я буду дуже рада почитати. Справді, дякую за майбутнє, за коментарі, дякую за перегляд. Побачимось в наступному відео.